Населення, середнє, середня його статистичність, яка може потратити в нас гроші, вона що потратить гроші? На те, що їй необхідне. Тобто на найбільш необхідний товар ми зробили найбільший його вибір. Ми його не брали побагато великими об'ємами, але ми його брали різний асортимент, но потроху. От ви любите макарони, ми ставили ставку на макарони, але вони були від італійського виробника твердих сортів до найдешевшого берестечківського заводу. Ну, ми зробили все комфортно, але потрошки. І не дай Боже, в нас не буде якоїсь виставки товару, яку би ви хотіли. Бо якщо в мене нема одного товару, ви шукали ще біля нього три товари, ви підете в інший магазин, купите п'ять товарів. Це працює, це насправді працює. Як ми складали оце питання про напівфабрикати, це була моя мрія, коли я відпочивала за кордоном і прийшла в дуже великий магазин. І в мене така спалахнула думка, отам все так купи, продай, чітко отам чіпс. І він, ну, купили, продали, купили, продали. А я хотіла щось таке зробити, якесь серденько, щось своє. У нас в Горохові нема ніде такого, нема такого аналога, що ви прийшли тут все придбали за дешеві гроші, тому що бар і магазин він не має якоїсь іншої націнки. Тобто ви все, що придбали, тут можете спожити. Ми зготували все з любов'ю і на очах ми робимо те, що ми хочемо бачити, з чого вам ліплять вареник, що в нього додають, як його йде заміс і як його йде кінцева викладка на вітрину. От таке серденько я спланувала і до того вам говорила, що треба народити щось собі, намалювати його, розкласти всі за і проти, а тоді ще додати, ще раз переночувати ніч. І тоді ми йдемо в бой. Ніколи не здаємося. Ми можемо щось додати, але не відняти від свого бажання. Яка в мене була вимога до людини, щоб в неї були добрі очі. Коли людина добра, вона сіє добро. І в тому випадку я скажу, що коли ми брали весь персонал, я не вела ніякий персонал, ні на який тренінг, не розказувала їм, як треба вести себе, не, не відправляла в Луцьк, Львів і так далі. Я зібрала весь колектив і сказала їм лише одну просту річ. Ставтесь до людей так, як ви хочете, щоб ставились до вас в будь-якому середовищі. Коли ви до людей з добром, вона до вас прийде людина ще раз. І оцей мужчина молодий завжди мене запитував, як я роблю конкурентність, ну, як я її справляю. Я просто її справляю справжністю, цією добротою, коли персонал не хамить, а відноситься по людському серцю.
Сьогодні, я думаю, вийшло.
Оце вас найбільше зав'язує. Навіть якби я той капучино зацінила на відсотків десять дорожче, ніж у нас в магазині, ви все рівно прийдете до мене за тим капучино, бо ви будете чекати тих добрих очей, які вас будуть обслуговувати.
І ви впевнені.
Відкрию вам секрет, ви розкажете про себе такими, але правда, такими, як ви є, ну, з гарних слів охарактеризуєте. Я працелюбива, я амбіційна, я трудолюбива, я люблю роботу, я люблю бути відповідальною, на мене можна покластися. Лю- Гроші ми любимо всі, навіть іноді більше, ніж своїх рідних батьків, але це дуже згубна звичка. Бо тому що є такі речі за життя, як би ми не трудилися, як би не вели бізнес, як би не мали ми грошей, є такі речі, які ми не можемо купити за гроші. Це наші батьки, це наші діти, це наші рідні і це наше здоров'я. Ми можемо його підлікувати, але купити його не можемо. А ще найбільше ми не можемо купити любові і поваги від інших людей.
Ну, перш за все, треба себе поважати і любити, а самі потягнуться.
Не можемо. Не потягнеться. Треба любити все навколишній світ, навіть ту травинку, яку подарував нам Бог.